Усім привіт! Прийшла на город по броколі. Сьогодні варю молоду картопельку, накопали також вже на своєму городі. І хочу до неї зварити, приготувати броколі. Тому будемо зрізати наше перше броколі. Ось така красота в нас виросла на городі. Зараз будемо ми його зрізати. Ось. Смакота. Брокколі я вже порізала, підготувала. Тут у мене вариться картопелька молода і закипіла водичка. Десь приблизно одна літра води. Водичку потрібно посолити, додати дві-три столові ложки оливкової олії. О. Тоді ми вкидаємо наше брокколі у кипящу воду і два зубчики чесника ще сюди додати. Закриваємо кришкою і три хвилинки буквально, щоб воно покипіло. І все. І дістаємо, і можна смакувати. Все. І засікаємо час три хвилинки. Все, пройшло три хвилини і дістаємо. Тут дивіться, який гарний колір. Нічого колір не втратився. Вона залишається хрусткою. І смакота. Я дуже люблю такі штуки, таку смакоту. Все. Можна подавати. Ще можна присипати ось так чорним кунжутом. Буде тільки корисніше. І вигляд дуже гарний стає. Ну що, обід готовий? Будемо пробувати. М-м-м. Дуже смачне брокколі, гарно приготовлене, хрустить і водночас готове. Тому на Полтавщині можна виростити вдома брокколі на своєму городі. Із насінинки до тарілки. Можна виростити і смакувати, насолоджуватися смачною і корисною капустою. Тому я дякую кожному, хто дивився і був разом з нами, коли ми разом сіяли, да, коли ми разом сіяли розсаду і виростили разом брокколі. Усім дякую за перегляди, до зустрічі у нових відео!